Привіт, друзі! Я Ірина Мікеладзе, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми стратегіями для досягнення цілей у бізнесі та житті. Якщо ви хочете змінити своє життя на краще і почати діяти, це відео саме для вас. Я не лише сподіваюся своїми, ну, поділюся своїми секретами, а й розкажу про ну, ті помилки, які зробила на своєму шляху і як можна їх уникнути. Поставте чіткі цілі, вимірювальні цілі. Перший крок до досягнення цілей – це їх чітке формулювання. Без конкретної мети неможливо рухатися вперед. Я завжди ставлю конкретні і вимірювальні цілі. Наприклад, не просто хочу бути здоровою, а хочу збільшувати свою енергію на тридцять відсотків за три місяці. Завдяки правильному харчуванню, здоровим звичкам, цілі повинні вимірювальними бути, щоб ви могли відслідковуватися прогрес. Розбивайте великі цілі на маленькі етапи. Досягнення великих цілей – це не марафон, а послідовні кроки. Я завжди розбиваю свою велику мету на кілька маленьких етапів. І кожен етап – це окреме досягнення, і це дозволяє відчувати себе непереповненим і впевнено рухатись до мети. Плануйте свої дії. Без плану навіть найкраща ідея залишиться лише мрією. Щоб досягти своїх цілей, я завжди створюю детальний план дій. Чітко визначаю, що потрібно зробити щодня, щоб наблизитись до мети. Це може бути як особистий план на день, так і більш стратегічний там на місяць або на півроку, рік. Дисципліна, самоконтроль. Не всі дні будуть однаковими і не завжди буде мотивація діяти. Ось тут на допомогу приходить саме дисципліна. Я дуже ставлюся до дисципліни і звичок. Навіть якщо немає бажання працювати, я знаю, що потрібно робити. Це частина мого процесу. І тільки таким чином я можу рухатися вперед. Пам'ятайте, що мотивація приходить після того, як ви почали діяти. Не бійтеся помилок. Звісно, не все йде так, плануєш, і іноді ви можете зазнати невдач, але я завжди вірю, що кожна помилка – це урок. Не бійтесь робити помилки, це частина процесу росту. Важливо не зупинятись і продовжувати діяти. Підтримка оточення. Без оточення, яке підтримує, вам буде складно йти вперед. Можливо, мати команду однодумців або хоча б одну людину, яка допоможе вам на шляху до досягнення ваших цілей. Я завжди оточую себе людьми, які мене надихають, мотивують і підтримують. Вони допомагають мені не здаватися, коли це необхідно. Світ постійно змінюється і не завжди все буде йти за планом. Важливо залишатися гнучкими і адаптуватися до змін. Якщо один шлях не спрацює, шукайте інший. Я постійно аналізую свої дії та готова коригувати свої стратегії для досягнення своїх результатів.
І хочу вас цього навчити. Підсумок е, цього всього, да, досягайте цілей у бізнесі та житті. Не, ну, дуже непросто. Е, досягнення цих цілей у бізнесі — це непросто. Це постійний процес роботи над собою, прийняття рішення, вміння адаптуватись, але якщо ви будете дисциплінованими, чітко ставити цілі і не боятися помилок, ви обов'язково досягнете успіху. Пишіть в коментарях, які стратегії працюють для вас. Я завжди рада обмінятися досвідом, і не забувайте підписуватись на канал, якщо хочете більше таких корисних відео. До нових зустрічей і бажаю вам великих досягнень!